Відкриття виставки сакральної ікони та картин на склі відбулося в міському історичному музеї напередодні. Роботи виконані бійцями АТО під час медико-психологічної реабілітації на заняттях із арт-терапії у рамках проекту «Зігрій душу», керівником якого є Анна Лисакова з Ковеля. Упродовж цього року в рамках проекту «Зігрій душу» відбулося вже п'ятнадцять медико-психологічних реабілітацій бійців АТО. Вони пройшли фізичну, психологічну та емоційну реабілітацію, в рамках якої і арт-терапія. Арт-терапія – це засіб вільного самовираження і самопізнання. Художня творчість допомагає зрозуміти і оцінити свої почуття, спогади, образи майбутнього, знайти час для відновлення життєвих сил і спосіб спілкування із собою. Спираючись на символіку і власний творчий потенціал, людина здатна досягти самозцілення. Символічні образи являють собою способи вирішення внутрішньопсихічних конфліктів. Медико-психологічна реабілітація бійців АТО включає в себе заняття з арт-терапії. Ціль – вивільнити психіку від негативних спогадів, страхів і тривожних думок, не дозволити негативним емоціям опанувати підсвідомістю і виробити комплекси. Малювання як процес та робота з образами мистецтва дозволяє візуалізувати підсвідомі блоки та замінити їх на позитивні асоціації.
Ми хочемо показати, що дійсно є проблема е, наслідків війни, що з ними треба боротися, що треба вчитися нашим психологам, щоб вони допомагали, якісно допомагали хлопцям. Е, Виставки проводяться як мінімум один раз на місяць в Україні і весною були за кордоном. В слідучому році ми так, також плануємо поїхати, показати, що наші хлопці робили на період реабілітації.
Картини бійців уже раніше були представлені в Польщі, Бельгії та Великобританії. Результати реабілітації солдатів продемонстрували також нововолинцям на постреабілітаційній виставці, котра відбулася в історичному музеї міста. Вона є свідченням позитивних результатів реабілітаційної роботи. Ціль експозиції творчих робіт солдатів – привернути увагу до проблеми посттравматичного синдрому бійців АТО, популяризувати даний вид медико-психологічної реабілітації та віднайти кошти на подальшу реалізацію цього проекту.